Вітаю, друзі! Після того, як нещодавно Міжнародний кримінальний суд, який знаходиться в місті Гаага, видав ордер на затримання президента Росії Путіна, в соціальних мережах знов піднялась хвиля стосовно цієї теми. Прочитавши, не знаю, сотні, мабуть, різних коментарів пересічних громадян, які не обтяжені знанням, я зрозумів, яка мішанина і плутанина відбувається в головах переважної більшості наших українців. Гаага, Нюрнберг, трибунал, суд, ордер, арешт, завтра ніколи. От зараз я спробую всю цю мішанину пояснити вам, що називається, на пальцях, простою людською мовою. Повірте, це не складно. Отже, питання перше. Які взагалі в світі існують міжнародні судові найвищі установи? Їх дві. Це Міжнародний суд ООН, який є безпосередньо структурою Організації Об'єднаних Націй, і Міжнародний кримінальний суд, який є структурою відокремленою і незалежною. Але він час від часу діє за дорученнями Організації Об'єднаних Націй. І тут, друзі, починається перша плутанина, бо обидві ці установи розташовані в Нідерландах, в місті, яке має назву Гаага. Тому, коли ви чуєте словосполучення «суд в Гаагі» або українською «суд в Гаазі», то ви чітко маєте розуміти, хоча б для себе ставити питання, про яку саме з цих двох судових установ співрозмовник каже. Друге. Чи тільки ці дві установи, Міжнародний суд ООН та Міжнародний кримінальний суд, займаються вивченням питань та винесенням вироків стосовно скоєння воєнних злочинів? Ні, не тільки ці дві установи. Є ще третій варіант, а саме Міжнародний трибунал. В чому відмінність? Судові установи, Міжнародний суд ООН та Міжнародний кримінальний суд, є органами постійно діючими, а трибунал міжнародний створюється для вивчення і дослідження конкретного питання. Третє. Як створюється міжнародний трибунал? Існує три способи створення міжнародного трибуналу.
Перший спосіб – це рішенням Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Звісна річ, це на сьогоднішньому етапі абсолютно нереальний спосіб, бо, по-перше, до складу Радбезу ООН належить так звана Російська Федерація, яка за статутом має право вето, ну і Китай, щодо голосування якого у мене теж є сумніви. Другий спосіб – це рішення Генеральної асамблеї, тобто коли країни-члени ООН в загальній залі, в спільному засіданні більшістю голосів приймають рішення. І є ще окремий третій варіант, коли певна кількість країн домовляються між собою про створення такого органу, як Міжнародний трибунал. І ті країни, які є ініціаторами створення такого трибуналу, вони визнають перед тим, як дати роботу, почати роботу, вони угоду підписують, якою визнають як держави правочинність дій створеного трибуналу. Це може означати, що навіть якщо о, у якихось політиків зараз може існувати сумнів, чи набереться більшість голосів в Організації Об'єднаних Націй під час голосування на засіданні Генеральної асамблеї для створення окремого трибуналу по діям Росії в Україні, можна створити такий трибунал, наприклад, там, долучивши шістдесят-сімдесят країн, це не вся більшість, але згодом, з часом до цієї більшості можуть приєднуватись і окремі країни в подальшому. Сучасність, друзі, знає п'ять прикладів створення міжнародних трибуналів. Перший – це так званий Нюрнберзький трибунал, який засудив ватажків фашистської Німеччини. Другий – це Токійський трибунал, який засудив ватажків японського мілітаризму. Третій – це трибунал над колишньою Югославією. Четвертий – це трибунал по геноциду в Руанді. І п'ятий – це трибунал щодо вбивства в дві тисячі п'ятому році прем'єр-міністра Лівану. Цікавий факт, між іншим, серед п'яти вищеозначених трибуналів два, Нюрнберзький та Токійський, створювались не в рамках Організації Об'єднаних Націй, а саме на засадах міждержавних угод.
Отже, в принципі, в загальному обсязі з судовою структурою ми розібралися. За що ж судять міжнародні суди та трибунали? За грубе порушення міжнародного гуманітарного права, за порушення правил та звичаїв ведення війни. Перелік злочинів, які стосуються вищеозначених порушень, приводиться в чотирьох Женевських конвенціях та одному додатку до них. Загалом перелік доволі великий. Я не буду зараз зачитувати всі дії, які визначаються як злочин. Але хотів би зазначити, що всі вони загалом об'єднуються одним поняттям – воєнні злочини. Тому коли ви чуєте слова воєнні злочини або грубе порушення звичаїв війни, або грубе порушення гуманітарного міжнародного права, це все тотожні поняття. Тож, які саме дії стосуються, відносяться до переліку воєнних злочинів? Агресія, жорстоке поводження або фізичне знищення військовополонених, цілеспрямоване знищення цивільних об'єктів та об'єктів цивільної інфраструктури, викрадення та переміщення дітей, насильницька і цілеспрямована зміна демографічного складу населення на окупованих територіях і багато-багато інших. За який саме злочин Путіну видано, ну точніше, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на затримання Путіна? Його звинувачують в цілеспрямованому викраденні українських дітей на окупованих територіях нашої держави. Чи означає це, що це єдине звинувачення на адресу Путіна? Ні, абсолютно. Це лише тільки означає, що саме по цьому конкретному звинуваченню прокурори Міжнародного кримінального суда вже зібрали достатню кількість доказових фактів, точніше, фактів для формування доказової бази і визнесення звинувачення президенту Росії.
Чи означає це, що лише тільки один Путін буде проходити в майбутньому процесі по цьому звинуваченню? Звісно річ, ні. І той факт, що на сьогоднішній день ордери виписані на ім'я двох людей, маю на увазі Путіна та хто там, захисниця прав дитини Росії, це зовсім не означає, що в подальшому до цього дуету не будуть додані ще десятки представників різних державних та воєнних установ Російської Федерації. Чи означає видання конкретного ордеру за викрадення українських дітей, що інші злочини Російської Федерації не будуть досліджуватись Міжнародним кримінальним судом? Ні, абсолютно не означає. Я більше того, я переконаний, що в майбутньому будуть видаватись ордери і по іншим статтям, які відносяться до воєнних злочинів. Чи означає це, що тепер виключно Міжнародний кримінальний суд буде займатися всіма справами воєнних злочинів, які скоює Російська Федерація на території України? Теж ні. Абсолютно не виключаю, що, наприклад, Міжнародний кримінальний суд може займатися питаннями викрадення дітей та знищення інфраструктури, Міжнародний суд ООН може займатися питаннями, наприклад, там, репарації та знищення історичних пам'яток, а створений спеціальний трибунал може займатися всіма іншими питаннями, включаючи і агресію, і жорстоке поводження з військовополоненими, і вбивство цивільного населення, і багато-багато чого іншого. Тепер щодо оцінок шансів Путіна присісти на лаву підсудних в тому чи іншому міжнародному суді або трибуналі. Тут точки зору знов-таки диаметрально протилежні. Одні вважають, що він сяде завтра, інші вважають, що він не сяде ніколи. На жаль, хочу, скажімо так, першу категорію надто оптимістичних наших громадян розчарувати. Завтра він точно не сяде. Так само, як і хочу спростувати заяви стовідсоткових скептиків, які вважають, що Путін не сяде ніколи. Я вже згадував в цьому відео спеціальний трибунал по колишній Югославії. Так от, друзі, Колишній президент Югославії Слободан Мілошевич сів, опинився в залі суду, пройшов судові слухання, отримав вирок, але все це відбулося лише тільки після поразки Сербії і після того, як в цій країні відбулася зміна влади. Лише тільки після цього очільники цієї країни добровільно прийняли рішення і передали свого вчорашнього президента до рук міжнародного правосуддя. Між іншим, серед тих, хто ухвалював таке рішення, були і вчорашні поплічники Слободана Мілошевича. Отже, для того, щоб Путін сів на лаву підсудних, має статись зміна влади всередині самої Росії. Ще одне питання, яке викликає чималу дискусію. Питання полягає в наступному. Чи підлягають підсудності, чи сядуть російські пропагандисти? Стверджую, так. Підлягає підсудності і вони обов'язково сядуть. Для прикладу, я вже згадував створений трибунал по геноциду в Руанді. Фабула процесу. В Руанді дві панівні етнічні групи, це народності хуту та тутсі. І фактично режим, який на той час керував цією країною, він представляв більшість народності хуту, і вони почали фізично знищувати населення, яке належало до іншої етнічної групи народності тутсі. В цій країні працювало вже горевідоме радіо тисячі холмів. Цікавий факт. Ця радіостанція, вона була приватною, але фінансувалась з державного бюджету. Всі співробітники цієї станції були етнічними хуту. Декілька цікавих фактів. Чому радіостанція мала назву «Радіо тисячі холмів»? Тому що в перекладі назва країни і складається з двох слів. Тисяча холмів. І дійсно, якщо ви побачите фото цієї країни, між іншим, доволі красиві фото, то ви будете здивовані тим краєвидами, які перед вами відкриваються. Після завершення геноциду в Руанді науковці провели дослідження.
Радіостанція, покриття, звісна річ, на холмах краще, в низинах гірше. Так от, на тих територіях, де покриття дії пропагандистської радіостанції «Тисячі холмів» було задовільним, наслідки геноциду були жахливими. А в низинах, де покриття практично було відсутнім, дій геноциду правлячого народності хуту по відношенню до тутсі практично не відбувалося. Так от, щодо міжнародного трибуналу та пропагандистів. Загалом чотирнадцять співробітників радіостанції були затримані і засуджені. Засуджені до пожиттєвого позбавлення волі. Позаяк їх звинуватили і довели в скоєнні воєнних злочинів. Не допомогло навіть виправдовування пропагандистів та псевдоекспертів, які постійно висіли на радіохвилях. Мовляв, вони щиро вірили тому, що казала влада, і вони просто транслювали ті тези, які лунали з вуст представників руандійської влади. Пожиттєве. Ну і наостанок, друзі, щодо можливих термінів. На жаль, треба чесно визнавати, що міжнародно, що міжнародна юридична система, вона є дуже і дуже неповороткою. Подобається нам це чи ні, але це факт. І ми вже маємо власний досвід на прикладі дослідження справи збитого Боїнгу рейсу ем ейч сімнадцять. Я вже згадував і розповідав вам про міжнародний трибунал щодо подій в Руанді. Зараз я вам назву конкретні цифри. Один з воєнних керівників так званих загонів самооборони Хуту, він був притягнутий до відповідальності в дев'яносто сьомому році. Його етапували до, відповідно, місця ув'язнення і розпочався судовий процес. Підкреслюю, не слідство, а вже судовий процес. А вирок цьому виродку було винесено аж в дві тисячі сьомому році. Тобто він був затриманий в дев'яносто сьомому, а вирок отримав в дві тисячі сьомому. Але отримав пожиттєве позбавлення волі.
І помер він у в'язниці через чотирнадцять чи п'ятнадцять років ув'язнення. Тож, друзі, ми обов'язково переможемо в цій жахливій варварській війні, яку розв'язала Росія проти нашої держави. Я не маю жодних сумнівів. І винуватці не просто ті вбивці, чмоніки, чмобіки, а саме вище політичне керівництво, пропагандисти, фінансисти, тобто ті, хто фінансує діяльність російської воєнної машини, представники Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Оця ця зграя, вона обов'язково предстане перед міжнародним правосуддям і отримає величезні довготривалі вироки. Слава Україні!